Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами до сімнадцятої години і тридцять хвилин і побачите, що ми для вас на сьогодні підготували.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року представники української та русинської громад Сербії спільно з представниками Посольства України в Республіці Сербія відзначили День Соборності України. Не випадково в цей день всі зібралися в місті Новий Сад біля пам'ятника духовного лідера українців Тараса Шевченка. До присутніх звернувся посол України в Сербії Володимир Толкач. Прозвучали вірші видатних українських поетів Тараса Шевченка та Івана Франка.
Перше, ми вдячні всім українцям, які живуть в інших країнах, які підтримують нас. Сьогодні день історичний, і з одного боку це наша гордість, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ми об'єдналися. Як правильно сказали сьогодні наші друзі, наші українці, це було добровільне об'єднання всіх земель України, які вийшли з-під Російської Австро-Угорської імперії. І тоді ми стали вільною державою в дев'ятнадцятому році, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і хотіли бути нею завжди. Але завжди знаходились сили, які пробували роз'єднати нас, пробували захопити наші землі. На жаль, ці сили і сьогодні пробують захопити наші землі заради того, щоб знову створити імперію. Імперію, е, яка не має сили без України. Виявляється, що все треба зробити для того, щоб забрати частину України. Тому сьогодні цей день для нас і святий, і гіркий. Святий, тому що це наша історія і це наше об'єднання. Гіркий, тому що нам сьогодні ми продовжуємо класти наше життя, класти життя наших боронителів і проливати кров за те, щоб бути єдиними. І в цей день я можу сказати одне. Сьогодні насправді президент виявив ініціативу щодо надання громадянства України всім українцям по світам, всім, хто має корені в Україні. Дай Боже, щоб це стало ще одним кроком до нашого подальшого об'єднання. А по-друге, я вдячний всім українцям по всій землі, і тут, в Сербії, і в Воєводині, за те, що ви з нами в цей день, і за те, що ви нас підтримуєте.
Слава Україні!
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги затруди, натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Svi ljudi imaju jednu svetinju. Gde god da se okreneš, koga god da pitaš, milija im je svoja pustinja nego u tuđini zemaljski raj. Lepa im je rodna zemlja, bez korena biljke ne biva, a naroda našeg bez otadžbine. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи, бачиш, ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч не окрая, і у передоріззі диким і німим, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і у твоєму імені живу.
То у ці тяжкі часи за Україну ми зібралися тут, щоб визначили День Соборності. Значить, діаспора наша сербська зійшлася тут всі разом. Мусимо то зробити. Як ми то не зробимо, то хто зробить? Так що і Українська національна рада вийшла, вийшли і з посольства, і різні, бачу тут люди, котрих знаю, котрих не знаю. Але то такий день, що мусимо підтримати. І то було і торік, і цього року, і я думаю, що буде багато років, багато, бо я надію, що Україна переможе.
Присутні об'єдналися в символічний ланцюг єдності, який став певним символом об'єднання в одну державу Української Народної і Західноукраїнської Народної Республіки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
тринадцятого січня у Сремській Митровиці відбувся фестиваль різдвяних пісень. Ми сьогодні присвятимо передачу цьому фестивалю, де ви почуєте прекрасні різдвяні пісні чи коляди, а почуєте і що кажуть наші співрозмовники.
У святкові різдвяні дні в Сремській Митровиці відбувся третій фестиваль різдвяних пісень, в якому взяли участь чисельні виконавці і почесні гості, у виконанню яких прозвучали прекрасні українські колядки.
Колядки – це, так би мовити, наше подвійне свято. Це свято релігійне, яке дає нам силу і віру. І друге – це свято наше, національне, оскільки українська колядка завдяки нашим українським талантам відома по всьому світу. І виконується в усьому світі. Відомий Леонтовичок з колядки, тепер виконується і тут, в Сербії. Не так давно в храмі Святого Сави звучали українські колядки, за що ми вдячні всім нашим громадянам, які це все підтримують, ті, хто тут є, а також нашим українцям, нашим, нашій діаспорі, яка активно приймає в цьому участь. І сьогоднішній день це ще раз доводить, що коли ми разом і спільно, ми можемо щось робити велике і те, що залишається в пам'яті. Отже, я хотів би е, поради, всім подякувати за це і побажати, щоб це зберігалося і в наступні роки, щоб ми єдналися і зберігали свою культуру, незважаючи на те, де ми знаходимося і, і, і в якому стані ми, ми знаходимося. Я в першу чергу маю на увазі те, що війна тримає, загарбник продовжує проливати нашу кров, незважаючи на свята, ні на що. Тому давайте берегти один одного і єднатися. Дякую вас за запрошення відвідати. Я дуже радий бути тут і приймати участь в цьому, в цьому прекрасному святі.
Ми ж зібралися тут вже третій раз на концерт колядок в церкві тут в Митровиці. Приходимо з великою радістю тут. Чому? Тому що то є радісне свято прославляти Господа Бога, який задля нас, задля нашого спасіння прийшов тут. Ми висловлюємо через ті колядки нашу радість, прославляємо Господа Бога, висловлюємо глибокий зміст, який Господь Бог нам дав через свого, через свого Сина. Отже, то є Для нас це є дуже радісна подія, важлива, бо ми є всі разом. Бачите, тут є хори всі позбиралися зі всіх наших парафій, де є, аж із-за кордону, щоб ми разом були і разом прославляли Господа Бога, разом тішилися. Багато нам не треба казати, вслухаймося в ті колядки, нехай нас вони духовно збагачують, і через них висловлюємо свою радість і подяку для новонародженого Спасителя. Я з цієї нагоди бажаю, вітаю всіх ще раз, ми ще в тим святочним часі, вітаю всіх, бажаю щасливих, благословених свят тепер і на цілий рік також.
Організатор фестивалю різдвяних пісень, який вже став традиційним, є Товариство плекання української культури Коломийка Сремської Митровиці.
Підготовка йшла добре, знаєте, ми вже ой, довго років робимо такі різні маніфестації, па вже то трошки легше. Цього року до нас буде вісім товариств. Наші товариства тут, на жаль, деякі з них не могли приїхати, але будемо мати гостей з Босні, спілку українців Верховина з Градішки, будемо мати українці з Загребу, гурток, так само культурно-просвітне товариство Карпати з Липовлянів. Буде тут і церковний хор Успіння Пресвятої Богородиці з Індії. І ето, наші, наші товариства, так само, kao і кожного року, з нами будуть співати і сестри служебниці Непорочної Діви Марії з Руського Керестуру. Що тема того фестивалу, ми третій раз то зорганізуємо, була, щоб спробувати об'єднати всі наші товариства у, у спільної, у спільної і молитві, і спільному співу наших прекрасних колядок. Знаєте, кожного, кожного ми у наших церквах співаємо, але ето, наша думка була така, щоб ми зробили один такий фестиваль, який буде тривати, і котрий ще буде пам'ятати, і в той спосіб пильнувати нашу українську коляду. Підтримали Національна рада, самі церква Вознесення Господня в Сремської Митровиці, крайовий секретаріат по питанню національних меншин, місто Сремська Митровиця. Так що дуже, дуже ми велику допомогу мали, а тоді все йде легше.
Фестиваль підтримала Національна рада української національної меншини.
Ось сьогодні відбувається третій по черзі фестиваль української різдвяної пісні, тобто коляди. Це є організація Національної ради української національної меншини тут у Республіці Сербія, але є технічним організатором і господарем цього фестивалю Товариство плекання української культури Коломийка Сримської Митровиці. І якраз це символічно і відбувається у греко-католицькій церкві Вознесіння Господнього. Участь беруть, значить, наші культурно-просвітні, культурно-мистецькі товариства, які вшановують українську культуру, традицію і звичаї, але маємо і гостей з сусідніх держав, тобто з Боснії і Герцеговини і з Республіки Хорватія, де теж українські колективи братимуть участь на цьому фестивалі. Думаю і вважаю, що такі фестивалі мають велику і значну роль на збереження української культури, традиції і, просто сказати, українського ідентитету на цих, да скажемо, постюгослов'янських просторах. І надіюся і сподіваюся, що вони і у майбутньому будуть відбуватися. Так що всім е, учасникам бажаю вдалого виступу, а глядачам гарно і з усмішкою не шкодувати долоні, щоб оплесками нагороджувати учасників і разом з нами через пісню е, вихваляти Господа нашого Ісуса Христа.
Різдво – найвеличніше і найрадісніше свято, багате відправами, колядками і віншуваннями, якими возвеличують народження Сина Божого.
Христос ся рождає. Ну, ця парафія вже має одну довгу історію. Тут маємо досить багато кожної неділі людей, котрі приходять на службу Божу, і завжди служба Божа є співана, то, що мене дуже радіє. Як чули, і нині це третій рік, як маємо коляди, котрі говорять нам про народження Ісуса. Це саме спів, що кожної неділі се співає, це означає, що багата церква і що насправді є між нами Господь Бог. Кожного через цілий рік ми маємо якісь акції тут на парафії, тобто допомагаємо, збираємо під час посту завжди для тих, котрі не мають, не мають грошей купити собі чи муку, чи волеву, чи сіль, чи інші речі. Так що маємо около чотириста хатів, менше більше це би було пів-пів, тобто мішана парафія, українці та русини. Проповідь завжди йде на три язика, це би було по-українськи, по-русски і по, і по, і по-сербськи. Так що найбільшу концентрацію завжди мушу на сербський, понеже, ну, на жаль, така ситуація, що, що діти не знають тільки ані по Україні, менше розуміють і по-українськи, і по-руськи, так що я завжди дивлюся, щоб то було їм так, щоб вони всі могли зрозуміти. Того року плануємо мати також перше причастя, щоб діти трохи покликали більше до церкви. Хочемо трохи більше і запросити якісь аніматорів, котрі нам будуть, котрі будуть з нами працювати, котрі працюють в садочку, і щоб наша церква була повна з молодшими людьми, бо як будемо так дивитися, ну, на жаль, парафії так полегко вмирають, але ну, це просто, щоб ми затримали наш ідентитет, щоб ми не забули, хто є ми, щоб ми не забули нашу традицію. Но завжди через товариство, як що нині ми бачили, можна притягнути і людей, і молодших, і старших, і кожна ця молитва чи спів прославляє Господа Бога.
Свято Різдва Христового не можна уявити без урочистих колядок, що звеличують народження Божого Сина.
Для мене цей фестиваль – це також ще одна нагода, щоби славити Бога, дякувати Йому і не забувати, що Різдво – це найперше свято Ісусове, і, бо ми часто е, подбаємо про все, поприкрашуємо інтер'єри, ялинку прикрасимо, дарунки купимо одні одним, але забудемо купити дарунок тому, у кого є день народження, самому Ісусові. І найкращий дар для нього – це коли ми щось робимо із щирого серця, коли помножуємо ті дари, які Він нам дав. Якщо Він нам дав дар співати, розвинемо його, помножимо і принесемо йому назад як дар.
В ці різдвяні дні колядки линуть у всіх краях, де тільки проживають українці. Гості фестивалю виконали колядки, які колядують українці у їхній місцевості.
Ми приходимо з Загреба, з Хорватії. Це українська громада міста Загреба. Звичайно, що займаємо культуром, музиком, так як і, і завжди і різні товариства в Хорватії, Сербії. І тут на цей фестиваль перший раз приходимо. І там у наші дуже гарні утиски тут, дуже щирі люди. Так що такі дуже позитивні, гарні наші утиски.
А зараз можете нам сказати і про вашу пісню, з якою ви виступали тут. Дуже важливо сказати деякі речі про цю пісню. Можете нам сказати деякі слова?
Па, це робиться від різдвяні пісні, такі, скажімо, сучасні колядки, котра тепер, скажімо, це третє виконання в В порядку. Ті пісні перший раз вона виконав на грудні там того року в місту Рієка в Хорватії. Це була прем'єра, потім була прем'єра в Загребі, а тепер би могли сказати, що це прем'єра в Сербії. «Засіяла зіронька» – це моя авторська пісня, яку я написав слова, написав аранжман і музику, а виконує наша солістка Сніжана Коверха.
Ясність б'є зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю він спас, щоб спасти світ, він прийшов до нас.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю у одинадцятій годині на Р Т В два. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До зустрічі наступної неділі. До побачення.